Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітав жучок Сонечко. Він засумував, бо кудись поділась його подружка Гусеничка. Давайте йому допоможемо і зробимо гусеничку. Ось таку. Якого вона кольору? Так, зеленого. І з чого вона складається? Так, з паперових кульок. А що ще є у гусенички? Так, лапки, а на голівці очка та вусики. Для того, щоб зробити таку гусеничку, нам знадобиться зелений листочок, чотири зелених квадратика із серветки, клей, серветка, клейонка, коричневий фломастер. Візьміть зелений паперовий квадратик, зімніть його та сформуйте кульку. Те ж саме зробіть і з іншими квадратиками. Ось так. Потім розмістимо кульки на листочку, а потім приклеїмо їх, користуючись клеєм та клейонкою. У нас вийшла ось така гусінь, яку ми вже приклеїли. А щоб гусінь могла повзати, потрібно намалювати фломастером у нижній частині лапки, а на голівці очка та вусики. Ось яка гусеничка у нас вийшла. Наш жучок сонечко дуже задоволений і чекає ваших робіт.